Зранку він пішов на роботу, забрав Т Ц К. В квартирі кіт залишився, кіт, і його треба звільняти.
Кот.
Він дозволив вскривати квартиру свою. На один день була їжа. Йому навіть не, не дозволяють ключі передати.
Брали телефоны, дают один раз в неделю позвонить, все. Мне полиция запретила вскрывать двери. Я поехал в Десну, мне сказали: едь обратно.
Так.
Ты нам здесь не интересен, это проблемы кота, никто его искать не будет.
М, Такі не поодинокі випадки, да? І людині не дають ключ навіть передати.
Розумію, так.
Ну, як це? А якщо там дитина була б, ну.
Я, я вас дуже чудово розумію, але ви розумієте, вони також вам і відмовили, тому що.
Угу. Тут шість днів вже кіт знаходиться, да?
Угу.
І він нам е, дозволив е, це все.
Зачекайте.
Нічого не можна зробити, зараз тварина загине.
Там самое ценное только животное.
Ой, красавчик. Иди сюда. Маленький, иди сюда, кись. Маленький. Та ти що, блін, дякую вам, ребята. Ви, ви просто герої. Дякую дуже М В С за таких співробітників. І отак я приїхав з Радужної, бач, він вцепився від мене.
Ладно, давай.
Він такий наляканий, що він навіть не їсть. Він обезвожений, да, сина? Він.
Снимаешь?
Да.